Всім привіт! Це нове відео на Кедрі. Не забувайте, друзі, про ваші лайки, підписки, якщо ви тут вперше, чи якщо ви просто дивитесь інколи наші відео і не підписані на канал. Це нам дуже допоможе, хоча б мотивацією. Сьогодні цікава тема. Мене завалили просто запитаннями після презентації Apple, що я думаю про нові Apple Watch Ultra і чи вб'ють вони Garmin. І тема насправді цікава. Я зараз тільки повернувся з невеличкої велоподорожі і реально їхав і думав про це, тому що це трошечки нагадує ту ситуацію, яка була в 2007 році після презентації оригінального iPhone, адже всі Nokia і Symbian-води, включно зі мною, зізнаюсь, вони сміялись над iPhone, і тоді це виглядало як просто, знаєте, вистріл собі в ногу. Типу, зробили перший смартфон і одразу от так погано. А за декілька років ми всі знаємо, що трапилось. І зараз виглядає так, ніби всі гарміноводи ржуть над Apple з їх Apple Watch, а за декілька років, ну, хто знає, що трапиться. І я вам більше скажу, більше я такої помилки не допущу. І вірогідність того, що Apple вб'ють Garmin, таки є. Її виключати не можна. Проте тут є декілька нюансів. І от давайте по пунктам з ними розберемось. По-перше, Apple Watch не з'явились тільки у вересні 2022 року. Їм вже 7 років, і щось за весь цей час вони не вбили Garmin. Так, розумію, що тут мова йде про два різні світи. Apple Watch наразі є найбільш популярним смарт-годинником в світі. Напевно, в принципі, найбільш популярним годинником. І так, Apple дуже багато розповідали до цього про спортивні функції, що вони можуть, але всі ми розуміємо, що через багато різних причин Apple Watch – це все ж таки крутий смарт-годинник, причому для техніки Apple. А Garmin зі своєї сторони, скільки б вони там не вміли в смарт-функціональність, а вони щось вміють, це все ж таки більш мультиспортивний гаджет. Тому вони живуть в двох різних світах в прямому сенсі цього слова. І так, Garmin може і не настільки популярний і масовий, але для тих людей, які знають, що їм потрібно від годинника, вони купують точно Garmin. Хоча тут можна підставити деякі інші компанії, наприклад, Suunto чи Coros. Така компанія також є, і про неї, можливо, колись я теж зроблю таке відео. Справа в тому, що я не придбав собі ні Coros, хоча знаю, в чому його мінуси, ні Suunto, і, скажу вам чесно, навіть не купував Apple Watch Ultra, тому що вони коштують в Європі 1000 євро, і про ціни ми ще поговоримо. І, ну, банально в мене нема зараз стільки грошей, щоб витрачати за власний кошт на те, щоб зробити огляд. Я розумію, що я їх потім зможу і продати, напевно, але все ж таки якусь частинку грошей я таки втрачу.
Тому подивлюсь, можливо, домовимось з якимось магазином. Тому так, не дивлячись на те, що Apple Watch і Garmin жили в двох різних світах, цього року Apple Watch зробили впевнений крок на територію Garmin. І мені цікаво, що з цього вийде. По-друге, не треба бути якимось крутим аналітиком, щоб зрозуміти прості речі. Так, Apple Watch красиві, багато кому вони подобаються. Так, у них красивий інтерфейс, але дуже багато є речей, які не можна компенсувати буквально нічим. І про них зараз теж по пунктам поговоримо. Ну і найголовніше для мене саме, і щоб ви просто розуміли, що я не являюсь гармінофапером. Так, я гарміновод, але є також і Apple Watch, і всі знають, що я купую собі всі айфони, починаючи з 4S, за винятком iPhone 6, його я не купував. Також я 3 роки користувався Apple Watch, і я багато знаю про цей годинник, про екосистему Apple, і мені подобаються і Garmin, і Apple. Але при цьому я завжди топлю за конкуренцію. Якщо у нас не буде конкуренції, то і Garmin будуть стагнувати. І, в принципі, якщо Apple будуть на них тиснути, а вони 100% будуть, дочекаєтесь висновку цього відео, я про це вам розповім ще, то у нас будуть два класні продукти, ну як мінімум. Тож тепер перейдемо до того, чому реально я зараз вважаю, що цього року Apple Watch не зможуть сильно натиснути на Garmin. Але Garmin все ж таки доведеться якось рухатись, щось робити. Перше, ну це, звісно, автономність. Я вам не буду в цьому відео розповідати про характеристики, про роздільну здатність дисплею, про подвійний там GPS-бенд. Про все це ви вже бачили в нашому кедр-влозі, в окремому відео, і також є купа роликів в інтернеті. Проте я користуюсь більш ніж багато інших з точки зору хардкорного використання гармінами, і мені є що розповісти навіть з того, що я вже побачив, і того, що я знаю. Тож Apple Watch, причому це навіть на сайті вказано, що отримають 60 годин роботи в енергозберігаючому режимі, але трохи пізніше. Зараз це недоступно. Тобто, розумієте, вони зараз працюють 36 годин в звичайному режимі. Це більше доби, але це в режимі смарт-використання. Якщо ти будеш використовувати GPS, то там начебто я знайшов таку інформацію, що вони будуть працювати до 15 годин в режимі GPS-трекінгу. Це прям непогано, тому що, наприклад, ультрамарафон який-небудь, чи візьмемо навіть то, про що самі Apple казали, дистанцію Ironman, багато хто з людей проходить там за 12-13 годин, топові спортсмени вибігають там із 10, ну самі топові, там зрозуміло, вже інша історія. І тому теоретично таких Apple Watch Ultra вистачить для такої дистанції, це вже круто. Не кажучи вже про просто всякі там марафони на 42 кілометри, це зрозуміло, вони витримають. Проте Автономності в 60 годин в самому-самому максимумі, це от прям все, що вони можуть вам надати, це дуже і дуже мало, насправді, якщо мова йде про різні ультраактивності. Тому що я бачив відео людей, які кажуть, що ну так, напевно, вони витримають ультрамарафон на 100 миль. Але треба додавати завжди напевно, тому що ми поки що не знаємо, чи вони витримають. І от це питання, коли ти їдеш кудись далеко, ти хочеш випробувати себе, і ти повинен ще думати, а чи витримають годинники. Тобто ти можеш витримати, от, наприклад, мій друг Влад, з яким я 4000 кілометрів цього року проїхав, він за один велозабіг зробив нещодавно 700 кілометрів. І це зайняло в нього там майже 52 години постійного GPS-трекінгу. Розумієте? І от кажучи про гарміни, вони будуть працювати, ну, щоб ви розуміли, в режимі GPS до 150 годин. Тобто ти не паришся. Ти їдеш там 52 години, наприклад, постійно тречиш, і ти не витрачаєш навіть половину заряду. Кажучи про звичайне використання, вони там живуть до 48 днів, якщо мова йде про гарміни, в режимі смарт-годинника. Це я кажу про свої Enduro 2, огляд вже є на каналі, також є Фенікси, причому є Фенікси, які коштують навіть дешевше, ніж Apple Watch Ultra, і вони набагато-набагато більш автономні. Справа ж в тому, що Apple самі заявили, що Apple Watch Ultra для різних ультраактивностей. І так, якщо з ультразабігами, скоріш за все, проблем не буде, просто потрібно буде постійно їх заряджати на там перервах, то якщо ми кажемо про постійні там велозаїзди, якщо у вас мало часу для перерви, їх потрібно завжди там ставити на зарядку, це вже проблема. А якщо ми кажемо про великі заїзди, ну, наприклад, я минулого року проїхав 400 кілометрів за один раз, і це в мене зайняло 14,5 годин. Так, Apple Watch начебто витримали, але цілий час, тобто якщо рахувати з перервами, він був вже 18 годин. І тут Apple Watch вже не витримали. Але є ще і інша частинка, що вони тільки тречать GPS. Навігації нема, а я їду з гармінами, використовуючи постійну навігацію з увімкненим дисплеєм. Якщо навіть якимись сторонніми штуками на Apple Watch Ultra додати навігацію, то ми розуміємо, що через дисплей це буде величезна проблема і автономність впаде в рази. Як я вже казав, я проїхав цього року 4000 кілометрів, і в деякі дні ми їхали кожен день більше 200 кілометрів. І гарміни в такому режимі, в режимі постійної навігації, при цьому не тільки зв'язку з GPS, а постійної навігації, в мене жили 3-4 дні, і потім я їх просто заряджав, ну, щоб не паритись. Тобто вони ще могли далі їхати. Apple Watch в деякі дні і одного дня такого б не вивезли, навіть без навігації. Ви можете подивитись десятки різних відео, порівнянь, і кожен вам скаже про автономність, і ви будете думати, блін, ну на що вона впливає? І тут просто потрібно розуміти різницю в підходах. Якщо ви користуєтесь годинником більше як смарт-годинником, дійсно для вас це буде Великий приріст автономності у Apple Watch, тому що коли ми кажемо про Apple Watch і що вони теоретично зможуть прожити до 3 днів в режимі просто годиннику, це виглядає як, блін, ну щось круте, тому що раніше вони жили один день. Коли ми кажемо про Garmin, і ви бачите, там, що вони можуть прожити 3-4 дні, це означає, що там залишилось 3-4% заряду. І от я хочу вам навести один простий зрозумілий приклад. Якщо мені б довелось обрати, з чим опинитись десь в пустелі, чи в лісі, якого я не знаю, чи в горах, і мені потрібно рятувати себе в буквальному смислі, з гармінами, на яких залишилось там 20% заряду, чи з Apple Watch Ultra, у яких 100% заряду. Як ви думаєте, з чим би я залишився? З чим би ви залишились? Тому що Apple Watch Ultra поживуть в найкращому випадку до 60 годин. Це без навігації, без всього. Тобто, чим вони вам тут допоможуть. А Garmin на 20% проживуть ще більше тижня, і ви можете використовувати turn-by-turn navigation по всьому світу, бо тут офлайн навігація вже завантажена, і навіть 20% вам вистачить на там день повноцінної навігації, а ви можете вмикати, подивились, скоригували щось, пішли далі. Щоб ви розуміли, 20% на Garmin Enduro 2, наприклад, вистачить приблизно на пару місяців автономної роботи в режимі просто годинника. Щоб ви просто розуміли різницю в цих світах автономності. Другий мінус, про нього я вже трохи сказав, це навігація. На жаль, у Apple Watch її нема. Там є деякі сторонні додатки, але ми розуміємо, що треба завантажувати мапи, треба з цим паритись, і знову ж таки ти не зможеш її користуватись прям постійно на вимкненому дисплеї, тому що батарейка просто буде улітати. В випадку з гармінами це прям рятує, тому що я навігацією користуюсь майже кожен день. Наприклад, якщо я просто банально гуляю по якомусь місту, яке я не знаю, як нещодавно було в Гданську, я забиваю якісь точки, які мені порекомендували, і йду просто по годиннику, щоб навіть телефон не вмикати, бо він теж розряджається. І в мене є навігація на руці. Також, коли я їду на велосипеді, я всі свої маршрути одразу вбиваю сюди, причому через сторонній софт, через Komoot, він одразу тут відображається. І я закріпляю, наприклад, годинник на кермо і їду по навігації. За автономність при цьому я зовсім не турбуюсь. В Garmin, там Fenix, Enduro, багатьох інших вже є вбудована мапа всього світу з майже всіма точками, там аптеки, готелі, магазини, паркінги. Ти знайдеш все, що тобі необхідно. Де б ти не опинився, ти зможеш вийти до якоїсь цивілізації. Якщо ти там в трейлах десь в лісі заблукав, ти точно порятуєшся, якщо ти можеш рухатись, звісно. Але можна і не брати до уваги там всякі отакі, знаєте, надситуації, коли вам треба порятунок шукати.
Можна уявити, що ви просто приїхали в якесь місто і ви хочете тренуватись. Ви не знаєте нічого в цьому місці, у мене таке постійно буває. Ви просто хочете там пробігти, наприклад, 6-10 кілометрів, чи навіть взяли велосипед в оренду і хочете проїхати тренування там на 100 кілометрів. Куди їхати, як потім повернутися додому? У Garminів є функція round-trip навігації, тобто ви обираєте тип тренування, там біг чи велосипед, обираєте кількість кілометрів, можете навіть напрямок обрати, куди хочете поїхати, і годинник вам розраховує декілька маршрутів, серед яких ви вибираєте той, який вам найбільш сподобався, і ви починаєте тренування, і ви точно потім повернетесь на цю саму точку. Тобто це дуже-дуже корисні теми, які просто в звичайному житті для тих, хто займається якимось там спортом, чи навіть просто прогулянками, це допоможе. Ви ж можете побудувати маршрут, погуляти там по місту пішки і повернутися в свіжий готель. Третій мінус – це дисплей. Так, багато хто вихваляє новий OLED-дисплей у Apple Watch Ultra, і він виглядає дійсно класно. На смартфоні я хотів би, напевно, такий, а не Memory Reflective, що там у Garminів. Тому що він просто красивий, оці кольори, оця яскравість, але для годинника, саме для мене, це найбільший мінус – його дисплей. Коли я бачу Garmin Epix 2 з OLED-дисплеєм, у мене тіпає око. Навіщо? Навіщо так його псувати? І в Apple Watch цей мінус, ну для мене це мінус, він також є. Бачите, що вони, наприклад, кажуть, що тут яскравість до 2000 ніт. І всі дивляться на цю циферку і такі: 2000 ніт, як це багато. Але ви повинні розуміти, що це багато і для батарейки, якої і так мало. І щоб на сонці, от всі кажуть, на сонці точно все буде видно. Тобто вони вирішують одну проблему іншою проблемою. <laughs> Вони просто перекладають, знаєте, з одного на інше, і насправді нічого такого кардинального не відбувається. Тут же у вас дисплей зовсім іншої технології, як типу в електронних читалках, це Memory Reflective Display. І чим яскравіше сонце, тим краще ви бачите інформацію, наприклад, навігацію. А там, чим яскравіше сонце, тим швидше розряджається ваш акумулятор. І знову ж таки, доходимо до того, якщо навіть в Apple Watch завезуть нормальну повноцінну навігацію, ви не зможете її користуватись прям full time. Нагадаю, що я коли їду цілий день на велосипеді, і так кожен день, в мене годинник постійно розблокований. Тобто тут нема навіть такої функції для мене заблокувати, щоб нічого не відображалось. Він просто постійно в режимі навігації, і я все бачу. І це не впливає на автономність. Тут зовсім інший тип дисплею. І його завжди видно. Тут є підсвітка, його видно вночі, і тут просто саме технологія дозволяє дивитись на нього при будь-яких сонячних умовах. Четверте. Керування годинником. Дивіться, не дивлячись на те, що в Apple Watch Ultra завезли ще одну фізичну кнопку, що дуже насправді круто, і я б таким користувався б, напевно, це Action Button. Ви можете її запрограмувати і навіть назначити на старт там, чи зупинку тренувань, кола якісь і таке інше. Все одно кнопки там не заміняють сенсорне керування, тобто вони працюють разом. Раніше це було прям жахливо, тому що вам доводилось на дисплеї старт і стоп тренування робити, коли ви взимку бігаєте, це прям геморой страшний, під дощем це геморой страшний.
Тобто це реально фігня. На Garmin'ах навпаки завезли сенсорне керування в цьому році, і воно працює класно. Реально класно, дуже відзивчиве, все нативно зрозуміло, але я його відімкнув повністю. Я його вмикаю тільки для навігації, ну, коли треба подивитися щось на мапі. А так для всього керування є 5 фізичних клавіш, і ти повністю керуєш годинником за допомогою кнопок. Це корисно і під водою, бо Apple дуже багато про дайвінг розповідали, і коли ти в перчатках, коли там іде сніг, коли валить дощ і таке інше, це набагато зручніше. І особливо, коли ти їдеш на велосипеді, в тебе годинник як велокомп'ютер. Є також інші моменти, про які я просто дуже коротко згадаю. Наприклад, на Garmin'ах ти можеш створювати різні watchface. Можеш сам створювати, можеш замовляти, є великий маркет watchface, є велика кількість стандартних. І так, у Apple Watch вони теж красиві, їх теж немало, але вони більш красиві, ніж функціональні. Наприклад, у мене були Apple Watch, і я пам'ятаю, що там був тільки один watch face, хронограф чи якось так, який я міг налаштувати більш-менш під себе. Але і там, ну, ти дуже сильно зав'язаний на поля, які є. Якщо тобі в Garmin'ах чогось не вистачає, ти просто береш інший, там, завантажуєш чи з наявних вже на годиннику, і ти можеш кастомізувати його прям повністю. І кольори, і поля, і що там буде відображатись. У мене тут, ну, прям дофігіще всього, і все це мені потрібно, бо я сам його налаштував для себе. Багато хто із спортсменів замовляють собі просто watchface, які їм потрібні, щоб постійно були перед очами. У Apple Watch так зробити не можна. І те ж саме можна сказати і про поля тренувань. Тут ти можеш під кожне тренування, ну, дуже-дуже так тендітно налаштувати все один раз і потім це використовувати. У Apple Watch все більш консервативно, так, начебто і багато чого є, але далеко не все. Але ти не можеш цим от прям настільки возитись і зробити прям все під себе, як це робиться на Garmin. Я не казав про це, коли мова йшла просто про смарт-годинник з спортивними функціями. Але зараз тут мова йде вже про ультраспортивний типу годинник від Apple. У Garmin'ів є такі фішки, як, наприклад, Body Battery. І ним, наскільки я знаю, користуються ну тупо всі. Тобто це не маркетингова якась фігня, а це функція, на яку дивляться спортсмени реально, і вони знають, що їм можна, що їм не можна. І, в принципі, тут вся статистика по організму дуже-дуже точна. Тут є, наприклад, стаміна під час тренування, тут є функція адаптивного пейсу, темпу, коли ти бігаєш по схилам якимось. Я про це теж вже розповідав. У Apple цього немає. Так, це можуть коли-небудь додати, але це просто, я ж кажу, додаткові фішки. Garmin може працювати з Android, наприклад, що <laughs> немаловажно. У Garmin є величезний плюс. Я в цьому зараз не впевнений на 100%, але я шукав інформацію, і начебто у Apple Watch нема ANT Plus протоколу. Тобто ти не можеш з'єднуватись з різними гаджетами. І, наприклад, мені вже сказали інформацію від дайверів професійних, що вони використовують спеціальні датчики там, по кисню, по його наявності. Я там багато в чого не занурився, тому що я не дайвер, Але кажуть, вони всі з'єднуються з годинником по ANT протоколу. І у Apple Watch цього немає. І знову ж таки, там це сенсорне керування, кнопок замало, мені здається, але я в цьому не експерт. Також от просто така річ, від якої я у захваті, це ліхтарик. І давайте порівняємо ліхтарик для різних цілей. Наприклад, ви йдете вночі, якщо ви Apple Watch 2000 ніт будете світити, він все одно буде не яскравий, недостатньо яскравий, але в принципі там можна собі щось підсвітити, так? При цьому батарейка буде просто улітати, ми це розуміємо. Тут же ліхтариком можна багато-багато годин користуватись, і він набагато яскравіший, ніж на максималках на айфоні. От ми зараз були в кемпінгу, було повністю темно, нікого більш не було. iPhone в декілька разів слабкіший, щоб ви просто розуміли різницю, ніж Garmin. Я там міг ліс підсвічувати собі в прямому сенсі, коли повністю темно, за допомогою Garmin Enduro, ну і у Fenix теж класні ліхтарики. І навіть якщо згадати про функцію, яку Apple заявила, що ви можете звуковий сигнал SOS подати на Apple Watch Ultra, і його буде чутно там на декілька десятків метрів, треба розуміти, а якщо вітер, а якщо якісь шуми там посторонні, чи вас знайдуть, там навіть ліс він шумить, ми всі знаємо, особливо коли вітер. І це також буде розряджати батарейку. Чи не краще використати ліхтарики, тим більше такий яскравий, тим більше з можливістю увімкнути режим SOS, і мені здається, вас буде видно там за сотні метрів, особливо вночі. Було б нечесно не згадати і про плюси Apple Watch. Мені, наприклад, дуже подобається, як вони зробили титановий корпус, там прям ванночка така, тут же у нас тільки безель зверху і кришка знизу. Так, Garmin дуже надійні, до цього питань немає, але там от чисто так тактильно, напевно, мені б годинник навіть більше сподобався. Не можна не згадати просто про те, що вони і сапфір додали, і титани, це дуже-дуже приємно. І також не можна не згадати про те, що у них, наприклад, є модуль зв'язку. Тепер у кожній моделі Apple Watch Ultra є модуль зв'язку. У Garmin він був тільки одній моделі, це Forerunner 945 LTE. І з цим, мені здається, Garmin будуть щось теж робити. Зараз до цього перейдемо. Ну і остання ціна. У Apple Watch ціна $800 в Штатах, і це, в принципі, не є проблема, це якраз крок на територію Garminів. Але різниця з Європою в 200 умовних одиниць. Тут вони коштують 1000 євро. Чому так? Не знаю. Тому що Garmin, якщо в Штатах коштують $1000, в Європі воно коштує 1000 євро. Мені здається, це якось більш чесно. І справа в тому, що у Garminів є безліч моделей, з якими можна порівнювати. Хочете оцей OLED яскравий дисплей, хоч і не такий яскравий, всього 1000 нітів, ви можете взяти Epix 2. Але не треба, мене тіпає, коли я про них думаю. Це той ж самий Fenix, але з OLED-екраном. Якщо ви не хочете оцей мінус у вигляді дисплею собі, можна ж порівняти з Forerunner 955. Вони коштують 550 євро. Чи можна взяти Fenix 7 собі, вони коштують 800 також євро, там навіть є модель за 700, саме базова, якщо не помиляюсь. І вона буде набагато краще за автономністю, за навігацією, бо там все це є. Тому я не кажу, що це За високий цінник, але за ці гроші Garmin зараз пропонують набагато більше всього. Тому як висновок я скажу, що цього року Apple Watch Ultra, як я вже і казав, не вб'ють Garmin. Але Garmin'ам реально треба напрягтись. Наприклад, якщо додати моєї аналітики трохи, я от думаю, що наступного року, на жаль, вони об'єднають лінійки Феніксів і Епіксів і зроблять просто Фенікс, тому що вона більш популярна і відома, але з OLED-екраном. Я дуже хотів би помилятися. Я думаю, що от такий тип дисплея вони залишать для Enduro. І тоді в Fenix вони можуть додати модуль LTE, а в Enduro можуть і не додати. Хоча для мене ідеальний годинник зараз був би оцей Enduro з LTE модулем. Так, у Apple Watch, до речі, ще є функція, що ви можете не тільки з LTE модулем дзвонити, а ви можете навіть без нього в прив'язці зі смартфоном розмовляти з годинника. Це теж дуже корисна річ. В будь-якому випадку, моя думка така, що Garmin не займаються чимось незрозуміло чим. Розумієте, коли ми розмовляли тоді про Symbian і про iPhone, у iPhone був великий козир. Люди отримали зрозумілу для них річ, зрозумілий юзер-інтерфейс. Ви могли пальцями, не стилусом робити все, що завгодно. В той час у вас були чи оці карманні комп'ютери зі стилусом на Windows Mobile, чи, наприклад, Symbian кнопочні. І ну, давайте будемо чесними, вони були складні, вони були більш функціональними, там копіпейсти, там мультизадачність, але вони були складними для гіків, так сказати. Зараз же ситуація не така. Операційну систему Garminів не можна назвати якоюсь там застарілою чи прям некрасивою. Ні, вони реально багато чого вміють, і самі Garminи йдуть, в принципі, туди, куди потрібно. Вони розробляють дуже корисні речі, аналітичні речі для людей і для спортсменів, якими люди користуються. І я це бачу. І, в принципі, вся функціональність там, і погода, і повідомлення, і навіть короткі відповіді, правда, тільки для Android, все це є. Додайте ще LTE і, в принципі, які козирі залишаться у Apple Watch. Ну, напевно, просто ті, хто вже користуються смартфонами від Apple, і для них не потрібно оце все ультра. Вони дійсно зможуть перейти на Apple Watch Ultra через більш спортивний там дизайн, багато кому подобається, багато хто таскає там G-Shock просто тому, що це круто, і мені теж такий дизайн більш подобається. Через трохи більшу автономність і трохи більше там всяких бонусів, типу класних матеріалів, функціональність і таке інше. Тож, ні, я не думаю, що Garmin, вони в принципі здохнуть, це зовсім інший ринок до сих пір. Проте, якщо Apple наступного року ще в два рази збільшить автономність, і годинник зможе жити вже тиждень, наприклад, і додадуть якимось чином навігацію, отоді Garmin треба буде прям ух, як щось робити, <laughs> щось вигадувати. Дякую вам, друзі, за перегляд, дякую вам за ваш лайк. Я знаю, що ви його вже поставили. Якщо ні, то чому? Я ж вам вже подякував навіть. Підписуйтесь на наш канал. Всім до наступного відео. Пока!